Росія говорила, що готова вивести війська з Сумської області, з Харківської області. Наскільки реально вони готові це зробити?
Ага, навзамін на чого? Щоб ми вийшли з Донецької області? Класно. А Сумській області, звідки вони виходять, зібралися? З, те- з того, ну, о, об'єктивно в рамках е, Великого фронту невеличкого клаптику? Ну, типу, якщо, ну, о, е, це там не применшення трагедії Сумської області ні в якому разі. Просто до моменту, коли вони будуть готові вийти з Сумської області, висока вирогідність, що наші хлопці просто випруть їх з Сумської області, понімаєте? Ну, типу, давайте, ну, якби реалістично дивитися. Да, на Харківському напрямку дуже важка ситуація, але віддавати Донецьку область е- і виходити з усієї Донецької області – це супер більш невигідна позиція, яка тільки може бути на потенційне відновлення конфлікту у подальшому.